Ну от і новий відос, де я буду розробляти свій месенджер, месенджер, собственный, на C-Sharp W P F. Ви бачите анімації, тут все так прикольненько зроблено, да? Можемо зайти сюди, наприклад, кнопочка така при наведенні. Заходимо сюди, анімація така, така зараз була, да? Закриваємо, наприклад. І тут є у нас Light Monger і Dark Monger. Light Monger — це у нас він просто міняє колір, по суті. Просто міняє колір. Мені чорний більше подобається. Так, language — це мова. Мови. Це у нас от всі мови, які тут я зміг зробити. Ось Україна, звісно ж, тут вже Україна тут є. І США — це у нас стандартний, Польща, а це у нас російська. Так, і Турція. Тут ділер. Так, давайте-ка я нам поставлю languages і будемо робити реєстрацію. gmail точка com. Тут є перевірка на дані. Допустим, якщо я напишу, наприклад, ще собачка і нажму, напишу, що please enter an email address. Це тому, що я не ввів правильно email. Якщо я, допустим, напишу замісто com con, теж буде помилка. Якщо я напишу дві собачки, ладно, це не перевіряється, походу. Ми можемо, наприклад, вернутися в цю сторінку, де ми були. То есть я нажав сюди, ми можемо або тут далі продовжувати в цій сторінці щось робити, або нажати на Edit, і ми сюди вернемось. Так, нажимаємо сюди, нажимаємо на Done, і ми тут. Нажимаємо на кнопочку Burger Menu. Тут ми бачимо, що у нас тут є Settings, Saved Messages. В профілі тут лише нічого немає, тут немає ні аватарки, нічого, тут вже нікнейма немає, тому що це тут треба, коротше, поработати. Так, що ми тут ще бачимо? All chat, це всі чати, Saved Messages, сохраненные сообщения, ми можемо сюди написати що-небудь, там напишемо хоч ось так. І напишемо ось, у нас вивелось сообщення, ми можемо його навіть подивитись. Як в будь-якій другій соцмережі ми можемо подивитись. Так, і ще тут є голосове сообщення. Давайте я вже записую голосове сообщення. Ось я зараз я нажму на кнопочку для того, щоб відправити, відправити спов... сообщення голосове. Ось відправилось. І зараз подивимося, що я записав. Голосове сообщення. Давайте я вже записую голосове сообщення. Ось. Ось я зараз я нажму на кнопочку для того, щоб відправити, відправити спов... сообщення голосове. І ось таким чином я вже зробив функцію для того, щоб пользователь міг записати голосове сообщення. І тут оця полоска, чого вона тут стоїть? Тому що ця полоска, вона предназначена для того, щоб перемотати голосове сообщення. Search. Search. Тут у нас було написано search, ми просто пишемо search. Наприклад, там якісь три, ну тут нічого не шукає, тому що тут поки що нікого нема. Над чим я зараз работаю, це, наверное, над, над голосовим сообщенням. А що именно це оця перемотка. Да, такий проект, Якщо ви хочете підтримати цей проект, можете підписатись на канал і поставити лайк.